Привіт! Сьогодні ми зануримося у світ магнітів. Дізнаємося, які вони бувають, як працює магнітне поле, і навіть побачимо пристрої, що немов чаклують завдяки електромагнетизму.
Магніт – це не просто шматочок металу, який притягує скріпки. Це тіло, що створює навколо себе магнітне поле. Магнітне поле – це особлива форма матерії, яка виникає навколо немагнічних тіл, провідників зі струмом або рухомих заряджених частинок. У кожного магніта є два полюси – північний (North) і південний (South). Одноіменні полюси відштовхуються, а різнойменні притягуються.
Щоб побачити магнітне поле, уявімо лінії магнітної індукції. Це ніби маршрути, за якими рухаються силові лінії. Вони виходять із північного полюса і входять у південний, а всередині магніта навпаки, від південного у північний. Лінії завжди замкнені, без початку і кінця. Та чим щільніше вони розташовані, тим сильніше є поле.
Величина магнітна індукція позначається великою англійською B. Вона показує, з якою максимальною силою поле діє на провідник зі струмом.
Поговоримо про види магнітів. Магніти бувають різні, усе залежить від джерела магнітності. Постійні магніти зберігають свою силу навіть без електрики. Тимчасові магніти працюють лише поруч з іншими магнітами. А електромагніти оживають лише тоді, коли через них проходить струм. Сьогодні ми зосередимось на двох основних типах – постійних і електромагнітах. Погляньмо на дію цих магнітів на практиці. Постійний магніт. Перед нами простий постійний магніт. Він створює магнітне поле без додаткових джерел енергії. Північний і південний полюси притягують або відштовхують інші магніти. Чим ближче до полюсів, тим сильніше поле.
Підковоподібний магніт – це також постійний магніт, зігнутий так, щоб його полюси були ближче один до одного. Тому поле між ними надзвичайно концентроване, ідеальне для підйому металевих предметів.
Тепер переходимо до електромагнітів. Перед нами соленоїд – котушка, через яку проходить струм. Коли струм увімкнено, з'являється магнітне поле, схоже на поле постійного магніта. Усередині воно майже однорідне, а зовні виходить із одного боку та входить в інший. Його особливості полягають в тому, що, по-перше, сила поля залежить від сили струму та кількості витків, а по-друге, магнітність зникає після вимкнення струму.
Тут електромагніт з двома катушками. Якщо струм у них проходить в одному напрямку, то магнітні поля підсилюють одне одного, утворюючи потужне магнітне поле.
Силу магніту можна змінювати, регулюючи силу струму, кількість витків і властивості осердя.
А тепер абсолютна класика – електромагнітний дзвінок. Це приклад реального застосування електромагніта. Коли струм проходить через котушку, осердя притягує металевий якір. Той ударяє по дзвіночку, і ми чуємо звук.
Ми побачили, що магніти бувають різних форм і сил, але всі вони мають спільне – створюють магнітне поле, яке хоч і невидиме, але керує безліччю процесів навколо нас, від роботи динамо у велосипеді до медичних томографів.
Отже, магія науки – це коли невидиме стає зрозумілим.